Земана. Перший гол ми побачили на першій же хвилині. Номінальні господарі рвучко розпочинають цей матч. Активно і забивають. Так, результативна передача у Дмитра Лещенка, гол на рахунку Вадима Гребенюка. І класичний випад, зміщення з флангу у центр. Під удар з лівої. Все це ми бачили і в попередньому матчі проти ФК «Лідер». Башаєв не забирає. Башаєв! Ось таке дабл пенальті. Удар Замуренка! 2-1! Замуренко на передостанній хвилині один гол відігрує. Це на підйомі зараз, емоційному підйомі. Зелено-чорні. Мітін! Проривається Мітін! Передача Оганесян! Ух, ось це так кінцівка першої половини, але я впевнений, що по перерві все буде ще більш гаряче. Тому обов'язково залишайтесь разом із нами. Рахунок 2-1, Депс попереду і про лайки теж.
Що далі у нас відбуватиметься на полі? Просто киплячий казан. А зараз забиває Гребенюк. Доб'ємо до 65 і будемо рухатися далі. Хто не поставив лайк, обов'язково це зробіть. Зараз Пономаренко з дальньої дистанції. Замуренко. Удар і ще один гол! Башаєв не виручає. Замуренко. Стандарт розіграно, немає удару. Очікування. Матч, який виправдовує статус центрального в турі в Лізі Бронз. Лошак! Можливо, остання атака у цьому матчі. Перехоплення Дмитра Лещенка. Вадим Гребенюк набирає швидкість. Гребенюк. Гребенюк крутиться, вертиться, назад повертає. Удар потрібен. Олександровський над дев'яткою стріляє. Все, лунає сирена, час вичерпано. Суперматч ми спостерігали. Дякуємо Депс та Мелітопольському Земану.